Стояла вкопана, німа, крізь сльози бачила розмиту картину світу. Біль, пітьма, дорогу темну вщент розбиту. Куди ведуть її шляхи? Гадала, що майбутнє світле, та зараз морок навкруги і небо стомлене, геть сіре. Стояла, думала, чому така спіткала гірка доля, вже вдосталь цього полину, вже вдосталь у житті їй болю. Надію в серці берегла і вірі сильна. Як інакше? В долонях стомлених несла побите і тремтяче щастя. Чи заживем, зігріє сонце твої начервлені краї? Повір, є сила ще в долонці тебе майбутнє донести. Сама собі пообіцяла, я руку все ж не опущу. До серця щастя пригортала, ще буде сонце в цім краю.